Вона стала першою жінкою на посаді канцлера Німеччини, її епоха тривала шістнадцять років, періоду глибоких викликів та трансформацій у Німеччині, Європі та у світі. Сьогодні ми поговоримо про її внутрішню та зовнішню політику, а також про те, що залишилось поза кадром її правління. Ангела Меркель народилась у Гамбурзі, її родина переїхала до ен де ер, по інший бік Берлінської стіни, коли зазвичай робили якраз таки навпаки. Події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а саме падіння цієї стіни, стали поворотним моментом. Вона приєднується до партії «Демократичний прорив», а згодом до Християнсько-демократичного союзу. По суті, від науковця до політика і також до найвищої державної посади. Перейдемо до найцікавішої частини політики, а саме зовнішньої. У відносинах з Є С та НАТО Меркель була прихильницею багатосторонньої дипломатії, тісної євроінтеграції та трансатлантичного партнерства. Вона вважала, що ці всі глобальні виклики, там зміна клімату, міграція, безпека, вирішуються лише разом. Однак її позиція щодо Китаю викликала критику попри порушення прав людини, Німеччина активно розширювала свою економічну співпрацю, по суті ставлячи бізнес понад усе. Тож, переходячи до питання про Росію, слід зазначити, що Меркель одразу після виборів підтримала «Північний потік один», обґрунтовуючи це двома мотивами – це інтереси німецького бізнесу, а також мирних зв'язків з Росією. Ця позиція знайшла свою критику. Меркель намагалась балансувати між підтримкою України та збереженням стабільності у відносинах з Росією. Вона виступила проти надання Україні плану щодо дій членства в НАТО у дві тисячі восьмому році, вважаючи це передчасним кроком, який міг би то начебто спровокувати військову агресію Росії ще тоді. Водночас Німеччина почала активніше діяти у російсько-українському конфлікті, що вибухнув після підписання Україною угоди про асоціацію з Є С у дві тисячі тринадцятому році. Вона разом з Оландом долучилась до переговорів, результатом яких стали Мінські домовленості, перший випадок, коли Німеччина взялась за врегулювання міжнародного конфлікту. Намір залишити кордони Німеччини відкритими під час міграційної кризи дві тисячі п'ятнадцятого року теж назавжди залишиться вписаними в історію. Така політика відкритих дверей мала серйозні наслідки. І з одного боку німецьке суспільство значно поляризувалося. Меркель привабила значну частину лівого електорату, але водночас відштовхнула прихильників традиційних поглядів правого крила. З іншого боку, збільшення кількості мігрантів-мусульман у країнах Є С стало запорукою поширення популістських і праворадикальних рухів. Страшні криваві терористичні атаки, що сколихнули європейські країни, лише стали додатковими мотивами для зростання радикалізації в Європі. Громадянська війна в Лівії продемонструвала обмеженість німецької зовнішньої політики, навіть її ахіллесову п'яту. І наполягання на застосуванні м'якої сили було не лише питанням переконання, це також було наслідком військової слабкості Німеччини та Є С. На противагу цьому Росія і Туреччина розширюють свій вплив. До кінця перебування Меркель на посаді обидві країни забезпечили так звану безпеку на військових базах.
Ну, ми вже зачепили тему внутрішньої політики, тож перейдемо. Двома основними економічними проблемами для Ангели Меркель були світова фінансова криза дві тисячі восьмого року та боргова криза Єврозони дві тисячі одинадцятого. Аби врегулювати ту кризу дві тисячі восьмого року, Меркель запровадила систему часткового безробіття, яка дозволила уникнути хвилі масових звільнень. Але якщо німецька економіка пішла вверх, то німецьке суспільство бачило в цьому всьому нерівність між заможними і бідними, що призвело до політичного розриву. Невдовзі після світової економічної кризи виникла криза єврозони у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках. Тоді Меркель обстояла політику скорочення боргу деяких південноєвропейських країн. Вона, зокрема, зіграла важливу роль у вирішенні кризи державного боргу Греції, погрожуючи вивести її з єврозони. Це свого часу викликало протести. Після ядерної катастрофи на Фукусімі в Японії у дві тисячі одинадцятому році Меркель оголосила про припинення роботи атомних електростанцій у Німеччині та інвестування у відновлювані джерела енергії. Однак цей перехід має негативні наслідки, тому що у нас зростає ціни на електроенергію, що якби не є позитивним для населення. Також тимчасове використання вугільних електростанцій призвело до того, що Німеччина викидає в п'ять разів більше С О два. Соціал-ліберальна ідеологія, яка лежить в основі позиції канцлера протягом перших трьох термінів, була підставлена під сумнів лише наприкінці останнього терміну, коли світ зіткнувся з коронавірусною кризою. За час свого канцлерства Ангелі Меркель вдалося зіткнутися з трьома кризами нового типу – екологічною, міграційною та епідемічною. Вже переходити до висновків, Ангела Меркель стала символом стабільності, передбачуваності та розважливого лідерства. Однак ця стабільність часто мала й зворотній бік.
Can you hear me now?
Через обережність та уникання рішучих реформ деякі структурні
Yes, yes, we can hear you.
Okay.
проблеми лише накопичились. Меркель нерідко обирала тактику вичікування, а не проактивного втручання, що згодом призвело до зростання політичної поляризації, критики з боку молоді, невирішеності питань енергетики, цифровізації та модернізації збройних сил.